Всім привіт, з вами Рокос, ви на каналі Rokos Rock, де розповідаю про аніме, мангу та різні цікавинки навколо них. Перед тим як почати, попрошу тебе постав вподобайку, підпишись на цей канал, також ми перекладаємо мангу українською, підтримайте мене та команду на Patreon, Ko-fi чи на BuyMeACoffee. Пам'ятай, кожна твоя вподобайка та підписка – це підтримка українського контенту. А тепер поїхали. Нарешті пік квітневих релізів пройшов, коли я просто кожного дня випускаю трейлери чи обкладинки нових аніме, я просто розривався і не встигав зробити відео. Але тепер, коли це прийшло, я можу почати робити відео на інші теми, наприклад, як це, всі аніме, які є в цьому списку, перекладені українською, тому після перегляду цього аніме ви можете їх подивитися. А тепер починаємо топ десять аніме, де після переродження головний герой отримує неймовірну силу. Десяте місце. Реінкарнація безробітного. Безробітного тридцятичотирьохрічного японця, який взагалі не виходить з дому, виганяють з дому після смерті його батьків. І йдучи по дорозі, він рятує пішохода, але натомість помирає сам. І перероджується у світі меча та магії в тілі дитини під іменем Рудеус Грейрадо. В той момент він вирішує, що буде жити своє друге життя наповну. Дуже скоро він розуміє, що має великий талант до магії і нарешті починає насолоджуватись життям. Але в його королівстві стається невідома магічна катастрофа, яка зачіпає життя кожної людини. Після чого Рудеус починає свої пригоди, аби врятувати свою сім'ю. Дев'яте місце. Переродження найсильнішого екзорциста в іншому світі. Найсильніший екзорцист Харуйоші, який вірив, що якщо бути найсильнішим у світі, то це не відніме в нього його близьких і принесе йому щастя. Але його зрадили його ж власні люди. І за момент до смерті Харуйоші використовує заборонену магію для переродження в новому світі. Його магія вдалась, і він переродився в світі магії і на додачу в шляхетній сім'ї магів. Але, на жаль, в новому світі він народився без магічної сили. Але, на щастя, в нього залишилась його сила екзорциста. Проблема в тому, що він вже знає, що бути найсильнішим не означає мати щастя. І що ж він робитиме зі всією своєю неймовірною силою, та чи знайде він своє щастя. Восьме місце. Найкращий у світі вбивця перероджується в іншому світі як аристократ. Доля найкращого вбивця на землі виявилась смутною, але оскільки він був найкращим у своїй справі, богиня іншого світу викликає його і пропонує йому угоду. Вона дає йому друге життя в гарній родині аристократа, а він натомість вбиває героя цього світу. В цьому світі людські можливості обмежені, за винятком героя, який може мати тридцять навичок, коли всі інші всього лиш п'ять. Вбивця погоджується та перероджується у світі меча та магії в гарній родині і перероджується не просто в якійсь родині, а в родині найманих вбивців, які вб'ють будь-кого, хто порушив закони королівства, навіть якщо це сам король. І чи допоможе все це йому вбити героя, який є найсильнішою людиною на планеті? Сьоме місце. В іншому світі зі смартфоном. Смерть хлопця на ім'я Мочизукі Тоя стала несподіванкою для всіх, в тому числі і для самого Бога. Повернути все, як було, він не може, а вину свою перед хлопцем згладити хоч якось, але треба. Тому Бог запропонував Тої угоду. Він відправляє його у фантастичний світ, зробивши хлопця розумнішим, сильнішим та ще й дає йому магічні здібності. А вишенькою на торті стає можливість взяти з собою смартфон. Той не зміг встояти перед такою пропозицією, і тому він погоджується і разом зі своїм мобільним другом вирушає на зустріч пригодам. У новий світ середньовіччя він приносить радощі свого світу, а також знаходить залишки давніх цивілізацій та б'ється із сильними монстрами, які незабаром можуть захопити цей світ.
Шосте місце. Моє переродження в меч. Ісекай, який відрізняється від інших тим, що цього разу наш головний герой перероджується не в тілі немовля чи дорослої людини, цього разу наш головний герой переродився в меч, а точніше в его меча. Але меч, в який він переродився, просто стоїть посередині лісу і нічого не робить, де йому ні, ні з ким ані поговорити. Тому він починає мандрувати лісом, вбиваючи сильних монстрів, і сам стає сильніше. Але одного разу він втрапив у халепу, з якої не зміг вибратися. Але, на щастя, доля зводить його з кішко-дівчинкою родом із племені чорних котів. В результаті чого, об'єднавшись, вони допомагають один одному вирішити власні проблеми та стають грізною командою, яка вирушає в подорож для здійснення своїх мрій. П'яте місце. Сходження в тіні. Мінору Кагено, на перший погляд, звичайний школяр, але з неймовірно сильним бажанням. Бажанням сили. Сили, яка може контролювати світ. А і щоб отримати таку силу, він тренується, аби досягти своєї мети. Але скоро розуміє, що у людини в цьому світі є межі, і під час нещасного випадку він помирає і перероджується у світ, який схожий на середину двадцятого століття, але з магією, яка і рухає технології вперед. І в цьому світі наш головний герой, який отримує нове ім'я Сід Кагено, розуміє, що його мрія тепер може стати реальністю. Ні, він ніколи не мріяв стати головним героєм чи фінальним босом. Його мрією була причаїтися як другорядний персонаж і керувати світом із тіні, доки не настане найкращий час, аби показати свою силу у всій красі. І тепер, переродившись у най... в іншому світі, він готовий створити ідеальні умови, щоб повною мірою ре- реалізувати свої мрії. Озброївшись своєю надмірно активною уявою, Сід жартома набирає членів до своєї організації та вигадує цілу передісторію про культ зла, який їм потрібно знищити. Ну і, як на щастя, ці уявні вороги виявляються справжніми, і всі знають правду, окрім нього. Четверте місце. Фермерське життя в іншому світі. Померши від хвороби у віці тридцяти дев'яти років, Мачіо Хірако зустрічається з Богом, який пояснює йому, що його нещасливе життя та смерть від хвороби були його помилкою, і тому він хоче йому це компенсувати, тим, що дасть друге життя в іншому світі. Також, як частину компенсації, він питає, чи бажає чогось Хірако. Він побажав здорове тіло, знання місцевої мови та мирне життя фермера. Бог виконав його бажання, і таким чином починається нова історія Хірако в іншому світі, де він буде вести мирне життя фермера в лісі смерті, який насичений найсильнішими монстрами на планеті. А через ферму Хірако та його врожай до нього починають навідуватись найрізноманітніші раси, починаючи від найслабших звіролюдей до найсильніших драконів і навіть короля демонів, які вважають Хірако найсильнішим на планеті, через що дуже сильно намагаються встановити дружні відносини, звичайно, про що Хірако взагалі і не догадується. Третє місце. Онук мудреця. Молодий хлопець помер в результаті наїзду вантажівки і відродився в іншому світі як немовля. Він відродився в тілі немовля, родину якого вбили демони. На щастя, йому вдалося вижити, і в тому місці його знайшов мудрець Мерлін Волфорд і дав йому ім'я Шін.
Мерлін виховав його як свого власного онука, і хлопець вчився від нього магії. А коли Шіну виповнилося п'ятнадцять років, Шін показав е, свою неймовірну силу своїй новій сім'ї, яка дуже сильно їх занепокоїла. І тоді Мерлін згадав, що забув навчити його звичайному глузду і звичайним речам, як ходити в магазин чи використовувати гроші. І тоді його дядечко пропонує, аби Шін пішов в академію магії, де зможе завести друзів та й навчитися звичайним речам. Тут і розпочинається його нове життя в іншому світі, яке буде наповнене неймовірними пригодами, створенням магії та й магічних предметів, а також битві з демонами, які втратили все людське собі заради сили. Друге місце. Як не треба викликати лорда демонів. ем ем о ер пе ге Cross Reverie є найпопулярнішою грою у світі. Всередині гри лише одну особу називають лордом демонів. Це лорд Діабло. І це не ігровий бос, а легендарний гравець, який став номер один завдяки найкращому спорядженню та навичкам. Сюжетна лінія головного героя розпочнеться, коли він, граючи у власній кімнаті, раптово опиняється в локації гри, де викликають фамільярів, в образі свого персонажа лорда демонів Діабло. І викликавши йому, йому доводиться розмовляти з іншими, але наш головний герой взагалі не вміє розмовляти з іншими людьми, бувши на сто відсотків отаку. Але тоді він згадує, що розмовляв з іншими, коли він був в образі лорда демонів Діабло. Так і розпочинаються пригоди нашого головного героя, як найбільшого отаку на світі, вимушений спілкуватися з іншими в образі лорда демонів, стикаючись з найсильнішими босами в його улюбленій грі. Перше місце. Фантазія місячного світла. Макото Місумі був звичайним старшокласником, коли через певні обставини, з якими зіткнулися його батьки, його викликають в інший світ, щоб стати героєм. Однак богиня іншого світу позбавляє його титулу героя лише через те, що в нього потворне обличчя. Тому після того, як богиня позбавила його титулу героя, як знущання вона також дає йому можливість розуміти лише мови інших, нібито потворних рас, та кидає його прямо з неба в пустелю на краю світу. Але, на щастя, богу землі не подобається такий хід речей, тому він робить Макото настільки сильним, наскільки може, та знімає його обмеження, які були на нього накладені ще на землі. Завдяки цьому Макото стає неймовірно сильним. Після цього, блукаючи по пустелі, Макото зустрічає драконів, павуків, орків, гномів та всілякі нелюдські племена. Але вони не хочуть нападати на нього, а натомість вирішують слідувати за ним, як за своїм лідером. Але як він буде справлятися та виживати в новому середовищі зі всіма цими расами та богинею, яка ненавидить їх усіх? Ну як вам такий формат відео? Пишіть свої думки в коменти. Також ще хочу сказати, позиції аніме в цьому топі були мною вибрані за декількома критеріями. По-перше, це чи є переклад українською, по-друге, рівень сили головних героїв, і по-третє, наскільки мені подобається це аніме. Ось так, мій топ. Тому будуть в такому порядку. Якщо ви не згодні, пишіть мені в коменти, яке аніме повинно бути вище в топі, а також інші аніме, які я не включив в це відео та які підходять під назву. Якщо буде достатньо варіантів, зроблю другу частину. А це все, що я хотів вам сьогодні розповісти, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти під цим відео. Кожна ваша вподобайка та комент – це поширення та підтримку українського контенту. Також ми перекладаємо мангу українською, підтримайте мене та команду на Patreon, Ko-fi чи на BuyMeACoffee. Всі посилання в описі. Гарного всім дня!